Это у нас, возможно, за нарушение, которое надо было бы просто ставить к стенке, пожурить, не обратить внимания, повторять раз за разом и смотреть, как промышленность может колоссальным образом разгоняться, а потом какой-нибудь идиот, нарушив все существующие инструкции, где-нибудь складирует, с неба видно, прилетело, взорвалось.
Не, уйди. Даша, смотри. Даша! Смотри на Да я вижу дорогу!
Ви вже стали забувати, але блуждаючий Торопець крокує Росією. Мешканці нових і нових регіонів спостерігають зі своїх вікон вибухи, що за потужністю можна порівняти, ну хіба що з ядерними вибухами.
Пацаны, это беда. Вот здесь я живу где-то.
Пропаганда звинувачує в усьому ні-ні, не НАТО, а самих росіян. Винні ті, хто неправильно складає снаряди. Ну, в крайньому разі, ті, хто знімає вибухи на відео.
Вот э, гражданочка, которая выкладывает у себя в сетях э, следующего рода комментарии, она в тюрьму присядет или нет?
Это очень опасно. Сколько машин едет.
Але ці всі гражданочки і граждані в тюрму якраз, судячи з усього, не збираються. Зовсім навпаки, дедалі більше з них, таких прозревших, вимагають позбутися саме Путіна і його зграї.
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое.
Нужно отправить в отставку и Путина, и правительство, и всех депутатов отправить на СВО. Путин, как главнокомандующий, говорил, что он несет ответственность за все происходящее в стране. Пусть ответит.
Привіт, я Арсен Цимбалюк, ведучий двадцять четвертого каналу та авторського блогу під назвою «Розбір помьота». І сьогодні ми розбираємо наслідки епічних прильотів українських дронів по російських суперарсеналах з боєприпасами. Це якось пройшло повз інформаційний простір, але всього за кілька ночей Україна завдала не лише безпрецедентного удару по російській військовій машині, але й тяжкого удару по їхній пропаганді. Вогняні гриби над Росією викликали нові, небачені й досі галюцинації у топ-пропагандистів.
По сути, есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками В С У в российском приграничье подобия концлагерей.
Передавайте російським пропагандистам привіт в коментарях, ставте лайк на підтримку розбору помьота і підписуйтесь на нас, якщо поки не встигли цього зробити. Ну і давайте починати.
На цих кадрах перші хвилини після удару Сил оборони України по суперарсеналу в Торопце, також відомому як сто сьомий арсенал Главного ракетно-артиллерийского управління, де зберігалися ракети «Іскандер», «Точка У», каби і сотні тисяч снарядів для фронту. Лише за одну ніч було знищено заліза на два-три місяці ведення війни. А ось це вже сусідній двадцять третій арсенал Міноборони Росії, необережно розташований там само поруч із Торопцем в Тверській області Росії.
Е,
Нехай вас не лякають цифри сто сьомий та двадцять третій. Це не означає, що в Росії понад сто арсеналів. Ні-ні, їх максимум із півтора-два десятки. І їх всі іще треба знищити в майбутньому. Тобто зараз нам якнайшвидше треба іще більше дронів і ракет власного виробництва. Ну а поки, мабуть, улюблений мій твір Сил оборони України, який уже було написано і виконано на території Російської імперії. Твір, який вражає не лише потужністю вибухової хвилі, але й почуттям глибокої іронії тих, хто стоїть за цим ударом. Це не просто удар, це справжня пісня. Пісня на Тихорецькую состав отправится. Справа в тому, що двадцять першого вересня Україна завдала вогневого ураження по Тихорецькому арсеналу в Краснодарському краї. І сталося це саме в той момент, коли на територію арсеналу прибув ешелон, що доставив не менше двох тисяч тонн боєприпасів. Уявляєте? На Тихорецкую состав отправился, вагончик тронулся, перрон тоже тронулся в вертикальном направлении.
Не, уйди. Даша, смотри. Даша!
Смотри на
Да я вижу дорогу! Нормально все у нас?
Да, здорово, все. Газуй. Уезжай.
Окна целые у нас?
Да. Уезжай. Это, это уже снаряды, это сейчас все пойдет.
Таких епічних феєрверків росіяни на своїй території не бачили ніколи в історії, тим паче на регулярній основі. Кожен із цих вибухів було видно на відстані десятків кілометрів, а чути... Нехай вони самі напишуть в коментарях, на якій відстані від епіцентрів вибухів вони чули ці звуки. Підозрюю, що це ніяк не менше ста-ста п'ятдесяти кілометрів в кожному з напрямків. І знаєте, що найцікавіше? Ось як про всі ці вибухи розповідали на російському телебаченні.
И мы сегодня начнем, конечно, с ливанских пейджеров, потому что Это что-то, ну, я, я, я такое представить не мог.
Я, честно говоря, ну, э, собирался, конечно, обсуждать сегодня историю со взрывавшимися э, вчера пейджерами у членов движения Хезболла. Но когда за час до нашего эфира пошли сообщения о том, что теперь уже там же, э, в Ливане, начали взрываться рации, я понял, что э, эта история нечто большее.
Ну, звісно, про що ще розповідати, коли в тебе під носом знищують суперарсенали, до складу лише одного з яких входило п'ятдесят вісім знищених складів. п'ятдесят вісім! Ну, звісно, ти будеш розповідати про ліванські пейджери. За всієї поваги до тих, хто здійснив цю операцію. Але лише у Москві не помітили знищення арсеналів з російською зброєю. Ті, хто знаходиться ближче до лінії фронту, ну, наприклад, так звані воєнкори, такий удар ох як помітили і виявилися ох як незадоволені.
По поводу этого пи***ца я хочу сказать только одно, что время работает не на нас. Пока военные импотенты дрочат Вялого, вот пока это происходит, э, они уничтожают нам склады с Б К, уничтожают нам склады с Г С М, Н П З и так далее, уничтожают нам. Все. То есть, э, пока будем дрочить Вялого, вот пока вот это будет происходить, и ни одного внятного ответа на все это не произойдет, мы теряем Б К, мы теряем Г С М, мы теряем людей, людей, которых не хватает.
Які пропозиції в цього нациста? Такі самі, як і у всіх інших. Помститися Україні за те, що вона існує. За те, що Росія десять років тому на неї напала і за цей час не лише не змогла її знищити, але й сама добряче так подунічтожилась.
Только ядерный удар сможет остановить бешеную свинью. И чем больше мы это откладываем, тем больше мы теряем ресурсов и физических, так сказать, людей, и материальных в виде Г С М, Б К. И, ну, если в Министерстве обороны есть экономисты, то здесь несложно посчитать, что время работает не на нас. И нужен внятный ответ. Внятное, серьезное, взрослое решение. Просто взять и остановить это одним ударом. Ударом возмездия. Возмездием за все, начиная с, э, так сказать, первых авиабомбежек э, Д Н Р и Л Н Р, Донецка и Луганска, заканчивая всеми ударами, которые они наносят каждую ночь. И Просто нужно набраться смелости и не играть в поддавки.
Це, схоже, єдине, на чому досі тримається російське імперське его. Влажно-коричневая фантазия о том, что Россия когда-то, где-то, вследствие чего-то может набраться смелости и таки нанести ядерный удар. Таке враження, що так званою ядерною доктриною Російської Федерації за минулі два роки не підтерлися всі кому не ліньки, починаючи з ер де ка, які регулярно проривають російський кордон, продовжуючи з зе ес у і іншими складовими сил оборони, які вже живуть у Курській області, ну і завершуючи, наприклад, тими таки Сполученими Штатами, які хоч і повільно, але все-таки скасовують обмеження на удари по Росії своєю зброєю. Якщо раніше російський імперець харчувався тільки неіснуючим минулим про русского деда, который воевал и сам победил немецкий фашизм, і Наполеона тоже сам, а також вигаданим нещодавнім минулим про нібито розп'ятих мальчиків в трусиках на Донбасі, то зараз реальність стала для російського імперця настільки нестерпною, що всі ці фантазії його вже не задовольняють. Залишається лише надія на видумане будущее. Так живе воєнкор тринадцятий, якого ви щойно бачили, так живе будь-який середньостатистичний російський нацист і, звісно, так жив і живе пропагандист Соловйов. Хоча конкретно він настільки довго купався в цих шалених фантазіях о ядерному ударі, що, схоже, останнім часом і сам почав втрачати в нього віру. Ну, знову ж таки, реальність затягує. Складно фантазувати про завтрашні ядерні гриби над Києвом і Вашингтоном, коли сьогодні ядерні гриби стоять над Тверью і Краснодаром.
У нас вообще СМЕРШ когда-нибудь появится или нет? Да врагу вообще ничего не надо. Достаточно сидеть в наших сетях и тихо, спокойно чего-то нести.
У всьому винні самі росіяни, стверджує Соловйов. І він, звісно ж, правий, але з певним уточненням. У нього чомусь винний не Путін, не він сам і не його глядачі, які підтримують російську війну, а конкретно ті росіяни, і лише ті росіяни, які знімають вогняні гриби на відео і викладають їх в інтернет з криками «Ой!».
Ба, кошмар! Аж гриб пошел.
Я не знаю, как это, как это объяснять словами. Течет отопление. Телевизору хана. Батареи выломаны наши. Да, так вот ноутбук второй. Я не знаю.
Тут нечего восстанавливать.
Вот э, гражданочка, которая выкладывает у себя в сетях э, следующего рода комментарии, она в тюрьму присядет или нет?
Это очень опасно. Сколько машин едет.
Тобто, навіть якщо ти голосував за Путіна, підтримував війну, справно платив на неї податки, але, злякавшись кілотонного вибуху в себе в місті, зняв його на відео і виклав в інтернет, то тоді ти маєш сісти у в'язницю навіть попри свою любов до Путіна? Хм. Ні-ні, Володя, твої телеглядачі не на це розраховували. Вони вірили твоїм запевненням про те, що якщо вони підтримують війну, то твій пахан Путін зможе їх захистити. А тепер виходить так, що і Путін, і російська армія, і ти, який за всіх них ручався, їх кинули.
Кинули просто. Грубо кинули.
Ні, Володя, так це не працює. Тепер тобі доведеться відповідати перед власною аудиторією.
Почему люди вынуждены сейчас стоять без топлива на трассе, которые не могут никуда уехать? Почему люди вынуждены писать в соцсетях сообщения, чтобы их эвакуировали, потому что они сидят в подвале дома, в разрушенной полностью деревне? Народ ждет, когда это произойдет в каждом регионе. Почему мы такие непутевые, хочется сказать? Почему мы такие трусливые, боимся заступиться за себя, за детей, за землю свою?
Так, так, це саме те, про що ви думаєте. Заклик до того, що вони самі там називають бессмысленным і беспощадным. К русскому бунту. Але ж я не вірю, що ця жінка типова російська опозиціонерка або столбовая лібералка. Ні, судячи з того, що вона видає далі, ця персоналія якраз належить до цільової аудиторії Соловйова.
Почему мы здесь и сейчас уже не понимаем, что нас предали? Что система заодно рука руку моет вместе с сектой Хабад, нас просто уничтожает. А мы молчим, хихикаем, думаем, что это все конспирология. Когда мы поймем глобализм обмана, что кругом вокруг нас выстроили такие сети обмана, что мы даже не можем поверить в это.
Ну, конечно. А навіщо вірити, якщо вся країна нічого не виробляє, а бабки на Египет и Турцию каждый год все равно откуда-то берутся?
Тагил! Тагил рулит, красава она. Вот мы здесь отдыхаем, там, вон траву рабы подстригли, <laughs> море, мы тут купаемся.
Зачем разбираться в ситуации? Разбираться в ситуации мы начнем только тогда, когда Турция и Египет закончатся, и вместо них у нас в российских городах начнется Фукусима. Власне, приблизно так воно і відбувається сьогодні.
Мы сидим на диванах, сопереживаем, говорим Торопцу, Курску, другим регионам, где обстрелы. Не переживайте, мы с вами.
А когда нас всех начнут бомбить, мы кому будем переживать?
Ви нікому не будете переживати, ви просто змітатимете все на своєму шляху, усе, що траплятиметься під руку. Тобто військкомати, поліцейські дільниці, адміністрації і майно всіх тих, хто там, так би мовити, служить, хто всі ці роки наживався на вбивствах і брехні, в тому числі відносно власних громадян, власних сусідів, земелек, ну і тих, хто за рахунок цього заробив шалені багатства. Всьому цьому приходить кінець. Розуміти реальну ситуацію починає навіть так званий глубинний народ Російської Федерації.
Люди, родненькие, просыпайтесь давайте, ведь есть возможность защитить страну, себя, детей без кровопролития. Вы просто захотите это сделать. Что ж мы такие равнодушные-то наблюдаем за всем? Я считаю, что нужно отправить в отставку и Путина, и правительство, и всех депутатов отправить на СВО. Путин, как главнокомандующий, говорил, что он несет ответственность за все происходящее в стране. Пусть ответит.
З нетерпінням чекаю, коли цю жінку ідентифікують. Дуже цікаво, з якого саме вона регіону. Ну, хочу зрозуміти, наскільки далеко вибуховою хвилею від ударів по російських арсеналах винесло здоровий глузд. Якщо ж говорити про епіцентр, або якщо хочете, родину здравого смысла в Росії, а саме про Курську область, то там уже давно панує тотальна свобода слова, причому вже тепер з обох боків лінії фронту. Увага!
Владимир Владимирович, пожалуйста, заберите свои войска, наши войска выведите, и Украина нас оставит в покое, оставьте их территорию.
Точніше й не скажеш. Що ж, що довше йде війна, то більше таких просвітлених ставатиме по всій Росії. І то більше таких роликів з'являтиметься. Бо ж страх потрапити до російської тюрми завтра, він хоч і дуже сильний для кожного росіянина, але з кожним новим обстрілом сьогодні, з кожним новим населеним пунктом, що перейшов під контроль України вчора, цей страх стає дедалі слабшим. Бо виявляється, що не лише у Путіна в Росії є сила, і не лише у Путіна в Росії є влада над місцевим населенням. А обстрілів і просувань вглиб Росії однозначно ставатиме дедалі більше. І ніхто в Україні цього навіть не намагається приховати. Україна, я нагадаю, з кожним місяцем в рази збільшує виробництво власних дронів і ракет. Україна на півтрильйона збільшила фінансування власних військових потреб на найближчі три місяці. А також Україна проводить мобілізацію і в тому числі набирає дедалі більше операторів дронів та ракет. Для росіян це означає, що велика і необъятная родина, так звана, буде гореть синім пламенем, з кожним місяцем лише інтенсивніше.
Усвідомлюючи це, російська пропаганда намагається росіян ну хоч якось відволікти від того, що війна прийшла і ще більше приходить на їхню власну територію. Виходить все це в них поки що так собі.
По сути, есть просто прямые э, данные, свидетельства о создании боевиками ВСУ в российском приграничье подобия концлагерей, куда они под дулом автомата помещают местных жителей по разным причинам, не сумевших покинуть небезопасные районы.
Ну как по-разным? По одной. Эф эс бэ, поліція і місні адміністрації тікали від зе ес у настільки швидко, що вивезти місцеве населення просто якось забули.
Никто никому не передал, не объявил, что поезд уйдет. Мы приехали на вокзал, поезда нет, поезд ушел. Всех нас бросили. Наша голова да самая настоящая, куда она делась, мы не знаем.
А Захарова, читаючи папірець, можливо, так поспішала похмелиться, що зовсім забула, що читать этот бред надо медленно, глядя в камеру и с выражением, чтоб хоть кто-то поверил.
В том числе документируются и новые факты расстрелов нацистами в Курской области гражданских лиц и жестокого обращения с ними.
По-моєму, навіть найгірші актори російської масовки впоралися би з прочитанням цієї шизи набагато краще, ніж Захарова. Хоча, можливо, вони таки десь на одному рівні з нею.
Бабусь, да? Що вона сказати? Визволителі прийшли. Гуманітарна допомога.
Какие вы освободители? Полдеревни расстреляли.
А як ще з нею поводитися?
Не нужно мне от вас ничего.
Не їж.
Ну а ось як насправді виглядають зараз події в Курській області. Сили оборони України вже півтора місяці вимушені надавати гуманітарну допомогу місцевим через те, що ООН і Червоний Хрест відмовляються їхати в Курську область.
Добро, доброго дня. О, так вас нормально покрутило, да? Інсульт? Інсульт?
Да.
Інсульт. А родственники всі уїхали, да? Оставили вас?
Папка.
Ви, ви і папка, а папка ходячий хоч? Ходячий, да? Лікарства треба якісь?
Папка.
Папке нужно лекарство, да? А что нужно? Бедный чувак, вообще смотри, да?
ООН, яких Україна попросила заїхати на цю територію і допомогти з гуманітарною допомогою, відмовляється їхати, бо чекає на дозвіл від Росії. Те саме із так званим Міжнародним комітетом Красного Креста. Обидві міжнародні організації продовжують демонструвати свою тотальну безпорадність і беззмістовність, при цьому продовжуючи вимагати від країн-членів сплачувати чималі внески на утримання.
І ще одне нагадування нам з вами, що сила і лише сила може зупинити і обов'язково зупинить світове зло. Аби добро з кожним днем ставало сильнішим, просто зараз донатьте ось за цим ку ар-кодом або ж за посиланням фанд двадцять чотири ті ві крапка ю а в описі до відео. Сили оборони України – це, схоже, єдина міжнародна організація, дійсно здатна встановити мир в усьому світі. Нехай ця організація з нашою допомогою стає якнайсильнішою. Ну а щоб завдати удару по російській пропаганді, ставте лайк цьому відео, передавайте свої побажання російським пропагандистам в коментарях і підписуйтесь на нас, якщо поки не встигли цього зробити. До зустрічі в наступних випусках розбору помьота. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!